Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Сповідь потрібна душі, як врожаю підготовка ґрунту. Якийсь час тому мій тесть надіслав мені роздуми на тему фермерського господарства. Я нещодавно натрапив на них, і виявилося, що вони чудово підходять до теми сповіді. Перед посівом будь-яких культур ґрунт необхідно підготувати. І це нелегкий процес. Залежно від часу, який земля пустувала, підготовка може тривати навіть більше, ніж знадобиться, щоб виростити перший врожай. Потрібно обробити кожен сантиметр ґрунту, прибрати камені та рослинність. Бог знає, що насіння краще росте в підготовленому ґрунті. Сповідь – це запрошення Бога орати поле нашого серця. Ось тут камінь жадібності. Отче, я не можу зрушити його з місця. Здається, біля паркану росте дерево провини. Його коріння довге й глибоке. Можна я покажу тобі сухий ґрунт, який занадто грубий для насіння? Боже насіння, що приносить плід у сто разів, росте краще, коли ґрунт серця очищений. Тому Отець і Син разом орють поле, копаючи та викорчовуючи, готуючи серце до родючості. Сповідь спонукає Батька Небесного працювати над ґрунтом вашої душі. Як далекий від заходу схід, так він віддалив від нас наші провини. Псалом сто два, дванадцять. Дайте Господу час та простір, необхідний для очищення вашого серця. Це треба для його насіння, що приносить плід у сто разів. Моя молитва сьогодні. Господи, пройдися по моєму серцю. Я хочу приносити стократний врожай, що передбачає добре та благородне серце. Дякую тобі за твоє прощення. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.